Україна запускає спільне виробництво дронів з Норвегією та Нідерландами. Міноборони збільшило фінансування DOT-Chain Defence, прямих закупівель техніки на фронт, а в Зе Ес У запрацювала цифрова система «Бюджет». Головні новини тижня від Міністерства оборони далі. Доброго дня. Україна та Норвегія разом вироблятимуть українські дрони. Відповідний документ підписали міністри оборони обох держав. У планах швидко запустити пілотну виробничу лінію вже наступного року і надалі розширювати виробництво. Україна поділиться своїми бойовими розробками і досвідом, натомість отримає потужні виробничі можливості та доступ до норвезьких технологій. Угоду про спільне виробництво українських дронів цього тижня уклали із Нідерландами. Йдеться про масштабування найкращих зразків українського озброєння. Відомо, що дрони будуть закуплені нідерландською стороною та передані українському війську. Дякуємо партнерам. Партнери зобов'язалися виділити понад чотири мільярди доларів на закупівлю озброєння для України у межах PURL. До ініціативи вже приєдналась двадцять одна країна. Цього тижня маємо ще декілька оголошень про нові внески, зокрема п'ятсот мільйонів доларів від Норвегії, Польщі та Нідерландів, двісті мільйонів доларів від Німеччини, двісті мільйонів канадських доларів від Канади, понад сімдесят мільйонів доларів від Австралії та Нової Зеландії. Нагадаю, ініціатива PURL допомагає швидко купувати американське озброєння для українських потреб, зокрема ракети для «Петріот» та інших систем Пе Пе О. Міноборони додатково спрямувало понад два мільярди гривень на закупівлю дронів та іншої техніки для бойових бригад через DOT-Chain Defence. Загалом від старту роботи цього маркетплейсу на закупівлі вже скеровано понад шість мільярдів гривень. Бригади самі обирають потрібні їм дрони і отримують техніку напряму від виробників. А всі контракти та оплату бере на себе Агенція оборонних закупівель. Завдяки цьому техніка доходить до війська швидко і без зайвої бюрократії, у середньому за десять днів. Невдовзі у DOT-Chain Defence з'явиться також конструктор дронів. Військові зможуть самі формувати потрібну конфігурацію того чи іншого безпілотника для конкретних бойових завдань. В Україні запускають спеціальну грантову програму для українських виробників компонентів для безпілотників. Вона працюватиме на базі платформи Brave One. Мета – зробити Україну незалежною від імпорту критичних деталей і посилити власний оборонпром. Міноборони вже кодифікувало понад двісті п'ятдесят типів комплектуючих, зокрема системи наведення, зв'язок, елементи живлення та корпусу. Працюють і додаткові інструменти підтримки для виробників. Цифрова бібліотека комплектуючих для пошуку партнерів, грантова програма «Зроблено для перемоги» та пільгові кредити для оборонних підприємств.
Міноборони офіційно ввело в експлуатацію в Зе Ес У інформаційну систему «Бюджет». Вона оперативно показує, як військо планує та використовує кошти без паперових звітів і затримок. Що це дає? Найперше, швидкий доступ до актуальних фінансових даних у всіх частинах. Друге – прозорість витрат і відсутність сліпих зон. Третє – менше ручної роботи та швидші управлінські рішення. Система побудована на технологіях S A P, які використовує більшість армій НАТО. Уже понад шістдесят відсотків розпорядників коштів Зе Ес У працюють у бюджеті. Це ключовий елемент сучасного управління оборонними ресурсами України. Від початку року армія Росії втратила тридцять дві дивізії особового складу. Це понад триста вісімдесят три тисячі окупантів. Українське військо цього року знищувало фактично три російські дивізії щомісяця. Лише у листопаді російська армія втратила понад тридцять одну тисячу солдатів. Наші воїни знищили більше шестисот артилерійських систем, понад сімдесят танків, більше півтори сотні бронемашин. З Днем Збройних сил України! Слава Україні!